Привіт, 21 червня. Я провела Анастасію на потяг. Вона їде в Ворохту, тобто почнеться це відео, як я її саджаю. І йду гуляти до моря нарешті. Отрада і Ланжерон. Все, Анастасійка уїжджає, я залишаюся одна, на декілька днів буду одна. Так. А її все. В Ворохту їде моя дитина. Все. Поїхали. А маму цьом? Ти ж казала, що маму цьом. Анастасія! Порося. Папу так поцьомала. Все, Анастасія поїхала. Молодці. Я зараз на ЖД вокзалі. Анастасія їде в Ворохту, Саша з папою в Саврань, а я <laughs> гуляти на море. До моря, до моря йду. Знову я тут, йду теж до моря. Саме головне, що йду і думаю, плаваю я та точно поплаваю. Сонечко ще є, водичка класна повинна бути, купальник на мені. Я поплаваю, нічого знову в мене немає. Йду, борюсь з собою. Дуже хочу солодкого. Згущенка варена з маслом збита і хлоп'я. Для мене це саме смакота. Сама. <laughs> Так люблю. Це таке дитяча така вкусняшка. Йду, думаю, дозволити собі чи ні. І що, знову я на цьому ж місці. Ну, піду далі, бо тут дуже мілко. Піду до жовтого камню. Там глибина нормальна. Ну, а люди є. Генератори працюють, нема світла. Якийсь Будда. Так. Люди є. Не дуже багато, але ж все рівно. А ось і жовтий камінь. Тут нормально. Так, поменше людей. Ось подивіться, зараз майже нема, а там далі багато. Що можна тут поплавати? Попригати також можна.
Поплавати. Чудово. Знову я тут і піду по воді, піду далі, по сонечку. Так, водичка дуже приємна. Люди відпочивають, не дивлячись на те, що вже десь сьома, мабуть. В общем, я така пізно приїхала, як завжди. Чудове море. Клас. Будиночки. Ну що, як звичайно, люди є, вже ввечері небагато, тим паче все рівно. Багато знімати не буду, отак я думаю, що не дуже довго буду гуляти. Так, закрили вихід, ну, дітвора все рівно туди лізе, хоча перекрита. Які хвилі чудові. Ось все перекрито. Вхід заборонено. Людей багато відпочивають. Біля дельфінарію саме більше людей. І водичка. Ось тут саме більше людей. Плавала вдруге тут. Тут поглибше і більш водорослів тут. Ну, тут глибина сама краща. На жовтому камні не було водорослів. Почище було. Хтось сидить, просто відпочиває. Сонечко вже сідає. Вже 8 десь година. Фонтани так і не працюють. Пальми такі вже пожухлі.
Все поплавала, поплавала. Два рази поплавала так. Вивод: біля жовтого камню вода чистіше набагато. Нарешті фонтан працює. Краса. Сонечко вже сідає. Клас. Йду по парку Шевченка біля стадіону. Ще голова мокра. Все рівно я вже перевдягнулась. І все, повертаюсь додому. Не знаю, що я ще встигну поснімати, бо я буду йти по місту на маршрутку. Можливо, ще щось цікаве <laughs> побачимо, не знаю. Насолоджуюсь самотою, що я одна. Ой, 2 дні не потрібно нікому не готувати, не обслуговувати, <laughs> нічого не робити. Все, чистесенька постіль, і я одна, як в готелі. Клас. Інколи так хочеться інколи все ж таки побути одному. Люблю я бути одна. Ось так. Так. Кафе. Ось так. Іду бреду. Так, серденько. Кришечку. Ось сюди пляшечку. Так. Вийшла з парку, йду далі. Тут зараз собачка. Скрізь собачки.
Не, это реально брат-близнец.
Ти знову тут сидиш?
Очень похоже.
Сидиш на своєму місці? Да. Я тобі від бусинки передаю привіт. Да? Очки, очки грустні. Чому ти? Нема в мене. Я завтра тобі візьму, добре? І ти грустиш, так? Далі.
Така краса. Там є гойдалка. Гойдалка там є, можна покататися. Хтось навіть там катається. Угу. Так, зараз проходжу тут. Да, які вікна. Ну, на реставрації. Анастасія, до речі, тут перший раз виступала, вообще, в перший раз в своєму житті. В неї був тут виступ з балетом. Вона у мене колись займалася. <laughs> Не дуже успішно, не хотіла. Прийшлось, потім ми перейшли до вокалу. Зараз прохожу біля гостиниці. Все тут, все поруч. Готель "Бристоль". Він завжди, завжди такий красивий, красивий. Ось таке оздоблення таке. Ось наскільки все поруч. Так, і ось будиночок. І влітку, і взимку він дуже красивий. Тут, до речі, серця не прибрали. Ось так виглядає все навкруги мене. Профітролі завжди теж яскраво виглядають, так привабливо. Сама, до речі, я ні разу не була в профітролях цих саме. Хто був, пишіть, вкусно, смачно, не смачно, бо якось так не дуже хочеться. Вже якщо їсти, то щось дуже смачне. Краса. Олександровський проспект, а я йду далі. Ой, вдаля пам'ятник. Забіглась по Буніна.
Ось такий тут Дон Кіхот. Ось тут забор, а я вже йду на маршрутку. Ось так. Приїхала до метро і, на жаль, повітряна тривога. Два літака і ще і корабель. Це, мабуть, буде надовго. Сонечко вже сідає. Що в метро я все ж таки заїхала. Фруктовий відділ. Смакота. Ось я пройшла 19.109. Так що на цьому все, пока. І ще зустрінемось. Ай, ти тут сховався в мене. Сонечко моє сидить тут у квітах. Та, бусиночка. Зайчик мій. Сидить тут, сидить, насолоджується. Ось, як вона тут заховалася в мене. Її не зразу побачиш. Так і ця. Ой, солодесенька. Солодесенька моя мордашечка. Зараз ляжемо, будемо дивитися «Однажды в сказке». Я скачала, так що якщо світло виключать, чи ти їстеньки вже пішла? <laughs> Хто там? От.